Хей! Всім привіт! З вами на зв'язку Ukrainian Bytes, і ми, як завжди, вивчаємо з вами байт за байтом. У цьому відео я навчу вас, як відкривати влаштоване віртуальне середовище у Windows. Трошки згодом зараз ми покажу, як відкривати його, і розповім про нього, що воно таке і для чого воно взагалі потрібно. Для початку давайте натиснемо з вами комбінацію клавіш Windows R. І у цьому вікні пишемо з вами ось таку команду Optional Features і натискаємо кнопочку ОК, щоб її запустити. У нас відкривається ось таке віконце. Зараз давайте я його розтягну, щоб вам було видно. І в цьому віконці нам потрібно пуститися трошечки нижче і знайти такий пунктик «Ізольоване програмне середовище Windows». І поставити тут галку нам потрібно. Давайте я поставлю тут галку на ізольованому програмному середовищі Windows і натисну після цього кнопочку ОК. У нас іде пошук необхідних файлів для встановлення цього середовища. І нам пише, система Windows завершила внесення запитуваних змін. Необхідно перезавантажити персональний комп'ютер, щоб завершити інсталяцію необхідних змін. В цьому випадку це обов'язково зробити. Ми можемо зараз перезавантажити з вами комп'ютер. Давайте натиснемо кнопочку «Перезавантажити зараз». У нас іде з вами перезапуск комп'ютера. Далі може бути ось таке оновлення. В принципі, тут нічого страшного немає. Зараз зачекаємо трошки. Я думаю, це не дуже довго буде тривати. Оновлення ще йде. О, перезапускається комп'ютер. Так, тут у нас іде оновлення. Налаштування функції для вас. Оновлення дев'яносто сім відсотків завершено. Прохання не вимикати комп'ютер. Так, у нас оновився комп'ютер, встановилося віртуальне середовище. Тепер питання в тому, як його запустити. Запустити, в принципі, його дуже легко та просто. Потрібно натиснути по кнопочці пуску.
І в пошуку увести, наприклад, Windows Sandbox на англійській мові, звісно. Windows пишу Sandbox. У нас видасть ось таку програмку Windows Sandbox. Можна її ось тут вибрати, можна ось тут натиснути "Відкрити", можна навіть відкрити у режимі адміністратора. Ну, це як, в принципі, забажаєте ви вже. Так, відкриваємо її. У нас з'являється така заставочка. Після того, зараз ще завантажується. Ось, після того, як ми запустили Windows Sandbox, в принципі, воно так і перекладається, да, якщо тут подивитися надпис, написано "ізольоване програмне середовище Windows". Ну, це, в принципі, нормальна, в принципі, тема. Для чого взагалі м, потрібен цей Windows Sandbox, ізольоване середовище? Це, типу, як Windows у Windows, можна сказати. Ізольоване середовище, тому воно і називається ізольоване середовище. Давайте приведу вам декілька випадків, щоб ви зрозуміли. Ну, наприклад, випадок перший. Наприклад, ми заходимо у ізольоване середовище. Ізольоване середовище Windows Sandbox може ще називатися, таке слово можете почути, як пісочниця. Наприклад, вам потрібно відкрити електронну адресу у своїй пісочниці, де можуть бути якісь спам-повідомлення з дивними прикріпленими файлами, які не бажано відкривати в основній операційній системі. Пісочниця або ізольоване ось це середовище вас може захистити від цього, не чіпаючи на ось цю основну систему, щоб не заразити ваш комп'ютер якимось вірусами або ще чимось. З ізольованого середовища віруси ніяк не потраплять на ваш основний комп'ютер і не зачеплять ваші дані. Можете за це не хвилюватися. Це я сто відсотків знаю. Випадок другий. Наприклад, якщо ви завантажили якусь програму та ви не впевнені в ній, що вона може мати вшиті віруси або код, який може нашкодити вашому комп'ютеру, за допомогою пісочниці, або, як я сказав, ізольованому середовищу. Тут три варіанти. Називають ізольоване середовище, пісочниця або віртуальна машина. Ну, частіше за всього використовують слово або віртуальна машина, або пісочниця. Ізольоване середовище — це вже назва від самого, як сказати, Windows сленгово. Частіше за всього ви зустрінете як віртуальна машина. Так от, за що я казав? За допомогою цієї віртуальної машини є змога інсталювати та протестити, наприклад, програму, в якій можуть бути віруси, яку ви не хочете встановлювати на основну свою систему. Якщо вірус, наприклад, буде знайдено та заражена буде ось ця ізольована система, точніше віртуальна машина, то основну систему, де зберігаються важливі дані, документи та інші файли воно взагалі ніяк не зачепить. Ну, а якщо розбирати, що таке пісочниця або віртуальна машина, да, як я сказав, то це тимчасове ізольоване середовище, де можна запускати потенційні небезпечні файли та програми. Також пісочниця ця, або, як я сказав, віртуальна машина, доступна не всім, вона є тільки у редакціях Windows десять Enterprise або Pro, або Windows одинадцять Enterprise, а версія теж Pro. Тобто Enterprise і версія Pro — це різні, якщо що, версії. Також, в принципі, у вашого комп'ютера повинні бути ось такі мінімальні характеристики, щоб можна було запустити це ізольоване середовище. І це ізольоване середовище може на системному диску займати якесь місце. Ну, можливо, десь пару гігабайт, я так думаю. Але у мінімальних тут рекомендаціях десь один гігабайт мінімум. Ось як написано, може це займати. Ну і звісно, тут ще про процесори написано, які повинні бути. Ну, це, мабуть, у кожної машини зараз, у кого є, мабуть, вона відповідає цим мінімальним характеристикам. Також е- пісочницю чи віртуальну цю машину можна встановити на домашній версії Windows. Да, я казав, що вона доступна у версії Enterprise або Pro, але можна встановити і в домашній версії Windows. Але для цього нам потрібен скриптик спеціальний, щоб розблокувати цю функцію. Скриптик, який розблокує встановлення ізольованого середовища у Windows, я прикріплю під відео в описі. Якщо захочете, можете почитати на форумі, як це правильно зробити. Або чекайте у майбутньому, я знімлю відео, як зробити ізольоване середовище для домашньої версії Windows, тобто Windows Home мається на увазі. І, наприклад, ще один такий момент, да, ви можете, в принципі, спитати, а як же ж сюди у це ізольоване середовище, да, наприклад, копіювати файли з основної системи. В принципі, все дуже просто. Ну, наприклад, у мене є ось текстовий такий документ. Я можу, в принципі, натиснути правою кнопкою миші, взяти, скопіювати, перейти, клацнути по цьому віконцю, і в цьому віконці теж натиснути правою кнопкою мишки і, наприклад, вставити. Ось у мене вставився тут оцей скопійований документ, да, з основної системи. Якщо, ну, представте, що це якась програма або якийсь вірус, ви тут його запускаєте, да, натискаєте двойним кліком, то якщо щось буде заражене, то це, це тільки ізольоване середовище. В основну цю систему, да, де у нас оце головне віконце, з нею нічого не буде, ніякий вірус туди не проникне. Ну і звісно, якщо ви захочете Закрите ізольоване середовище, да, це то можна, в принципі, або завершити за допомогою а, кнопки пуску, да, тут завершити, або просто закрити. До речі, коли ви закриваєте ізольоване середовище, о, коли натискаєте по хрестику цьому, то у вас буде ось таке повідомлення. Справді, закрите ізольоване програмне середовище Windows. Після цього весь його вміст буде видалено і втрачено без можливості відновлення. Це мається на увазі, якщо ви сюди якісь файли додавали, тестували там з вірусами і такого іншого плану, якщо ви закриваєте по цій кнопці і натискаєте ОК, то це ізольоване середовище повністю відчищається від цього, від усіх програм, файлів, вірусів і всього іншого. І наступного разу, коли ви будете його відкривати, то воно буде як нове віконце без усіх файлів, ну як я відкривав на початку відео, да? Тобто без вірусів, без всього. Просто кожен раз, як знаєте, нова сторінка, да, можна сказати, буде відкриватися з чистим листком. Да? Тобто можна кожен раз щось нове, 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 нове тестити, в принципі. Ось така прикольна штука є всередині Windows десять і Windows одинадцять. А, ну, давайте я натисну ОК. От, наприклад, я натиснув ОК. Давайте я вам ще раз продемонструю зараз, що воно не збереглося. Да? Я ось виберу Windows Sandbox. Давайте я вам покажу. Ось він запустився, бачите, і тут нічого не збереглося, просто він повністю оновлений все, як нова сторінка. От, в принципі, це все, що я хотів розповісти. Дякую за увагу. Побачимось з вами у наступних відео. See you later.